Паличковий чоловічок написала Джулія Дональдсон, малюнки Акселя Шефлера. Паличковий чоловічок жив зі своєю паличковою дружиною на своєму сімейному дереві зі своїми трьома паличковими дітьми. Одного дня він прокинувся рано і вийшов на пробіжку. Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, стережися собаки. Паличка, прогавкала собака. Чудова паличка, саме така, як потрібно мені, щоб зробити мій трюк. Я принесу її і кину, і тоді кину і принесу, і кину знову. Я не паличка. Ти що, не бачиш? Я паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок, ось хто я. Я хочу додому на своє сімейне дерево. На дошці у парку наголошено, що собаки повинні бути на повідку. Нарешті гра скінчилась, і паличковий чоловічок звільнився. Він припустив додому, підстрибуючи і кружляючи. Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, стережися дівчинки. Паличка! Закричала дівчинка і посміхнулася. Якраз така, як потрібно, щоб виграти у перегонах. У всіх є? Приготуйтесь кидати. 1, 2, 3, по річці попливли. Я не паличка для кидання. Чому вони не бачать? Я паличковий чоловічок. Я паличковий чоловічок. Ось хто я. І я віддаляюся від свого сімейного дерева. Паличковий чоловічок поплив. Він плив все далі й далі. Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, стережися лебедя. Гілочка, сказав лебідь. Що може бути краще за гілочку? Це найкращий вид гілочки, щоб вплести в моє гніздо. Я не гілочка. Чому вони не бачать? Я паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок, ось хто я. І я хочу повернутися на моє сімейне дерево. Гніздо опустіло, і паличковий чоловічок звільнився. Він подрейфував річкою прямісінько в море. Він гойдався на грайливих хвилях, які вимили його на пляж далеко від дому. Ось іде татко з лопаткою. Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, бережися піску. Щогла! Вскрикнув тато. Відмінна щогла. Ура! Нарешті буде прапор на нашому замку. Я не щогла для дурного старого прапору, і не меч для лицаря, і не гачок для торби. Я не ручка, я не лук, я не битка чи бумеранг. Ні, я... Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, бережися снігу.
Прийшов хлопчик в теплому вовняному шарфі. «Рука для мого сніговика», – сказав він зі сміхом. Я не рука! Невже ніхто не бачить? Я паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок. Ось хто я такий. Чи повернусь я колись на моє сімейне дерево? Паличковий чоловічок самотній. Паличковий чоловічок загубився. Паличковий чоловічок змерз і примерз під снігом. Паличковий чоловічок втомився. Очі його почали закриватися. Він потягнувся, позіхнув і почав засинати. Він не чув дзвоників і колядників, він не чув навіть голосу. Ось яка хороша паличка для вогнища. Паличковий чоловічок спить у решітці для дров для каміну. Хто ж його збудить, поки не стало запізно? Йому наснились його діти і кохана дружина Паличка. Раптом він прокинувся. Що це за гуркіт над ним? Спочатку був регіт, а потім став крик. Хо-хо-хо! Я застряг! Витягніть мене! Застрягший чоловічок? Застрягший чоловічок? Але хто ж це може бути? Не переймайся, заплакав паличковий чоловічок. Я швиденько тебе звільню. Подряпина і пошкрябка, і шквал кіптяви. Круть, верть, і з'явилась нога. Штовхання, штурхання, стрибок і плигання. І Санта з грюкотом ввалився в кімнату. Паличковий чоловічок, паличковий чоловічок, ти чудовий друг. Дякую, мільйон разів дякую, дякую до безкінечності. Потім паличковий чоловічок допоміг Санті розкласти подарунки для дівчаток і хлопчиків, які заснули швидко-швидко. Все швидше й швидше вони летіли через сніг, доки Санта не сказав: залишився лише один димар. Тим часом леді Паличка почувалася страшенно самотньо. Діти були засмучені. Різдвяного духу зовсім не відчувалося без їх паличкового татка. Вони крутяться і вертяться в сімейному ліжку. Але що це за грюкіт над головою? Хтось падає на їх будинок. Це пташка, чи кажан, чи миша? Чи це? Так, чи можливо це? Паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок, я паличковий чоловічок! Нарешті я там, де маю бути, на своєму сімейному дереві.